Святковий день, урочистий день для України. Ми, українці, передаємо своїм братам із далекої діаспори вітання. Хай їх Господь благословляє, хай дає їм здоров'я, щастя і все благополуччя. І сьогодні хай буде їм радісно, так само радісно, як і нам. Слава Богові, слава Україні! Слава Україні!
Навіки слава.
Навіки слава! Навіки слава!
Можна заспівати, якщо б ваша ласка така була?
А ви нам трошки
Так, їм буде дуже приємно почути слово «живий привіт з України».
Дорогі наші брати і сестри во Христі в Канаді, ми, українці із Вінниччини, щиро вітаємо вас з нагоди сьогоднішнього свята, хрещення Київської нашої Святої Русі, і посилаємо вам свою псалму, гімн нашої Української православної церкви Київського патріархату села Хоменки. Тут на горбочку в зеленім віночку
маленька церковка стоїть, на мові чудовій моїй, українській молитва до Бога звучить. На мові чудовій моїй, українській молитва до Бога звучить. Чому ж ми цураємось рідного слова, нащадки Святої Руси, то мовою рідною мовою серця ми розмовляємо всі, то мовою рідною мовою серця ми розмовляємо всі. Андрій Первозваний апостол слов'янський, із давніх предавніх часів, молитись на мові, що ближче до серця народові він заповів. Молитись на мові, що ближче до серця народові він заповів. Чому святі храми, що їх збудували наші діди в давнину, платять донині із України в далеку Москву данину. Платять донині із України в далеку Москву данину. Нас охрестили, коли і в Комині, Москви ще ніде не було. Мій славний народе, чому ж ти Повинен схилять перед нею чоло. Мій славний народе, чому ти повинен схилять перед нею чоло? О Боже мій милий, дай розуму й сили, народ наш докупи з'єднай, те, що належить моїй Україні, а ми не дамо роз'єднать. Те, що належить моїй Україні, а ми не дамо роз'єднать. Там на горбочку в зеленім віночку церква маленька стоїть, на мові чудовій моїй, українській молитва до Бога звучить. На мові чудовій моїй, українській молитва до Бога звучить.